Таблиця множення на 9. 9 на 1 дорівнює 9. 9 на 2 дорівнює 18. 9 на 3 дорівнює 27. 9 на 4 дорівнює 36. 9 на 5 дорівнює 45. 9 на 6 дорівнює 54. 9 на 7 дорівнює 63. 9 на 8 дорівнює 72. 9 на 9 дорівнює 81. 9 на 10 дорівнює 90. 9 на 1 – 9. 9 на 2 – 18. 9 на 3 – 27. 9 на 4 – 36. 9 на 5 – 45. 9 на 6 – 54. 9 на 7 – 63. 9 на 8 – 72. 9 на 9 – 81. 9 на 10 – 90.